Це 125-ка кухня. Я в свій час на срочці, як служив, віддав Бог, що я на ній вчився їсти варити. Вогонь горить і проходить, тепло проходить вздовж і вертається з протилежної сторони по каналі у цей комин і воно виходить цей, на вулицю. Це закривається, воно закривається, закривається, зачіпається, і ми там готові. В цивільному я кухар, я вчився на кухаря, сорочку пройшов кухарем. З 2000 по 2014 рік працював ресторанами, починається від Івано-Франківська до Буковеля. Їх цікавлять наші західні страви, такі як банош, чанахи, бо в них тут такого нема, вони не розуміють навіть, що це є. Ходіть, підходьте ближче. Для солдатів варимо борщ, наш український, з квасолею, з м'ясом. Є рис з овочами. Солдатам рис з овочами. Є грибна підлива. Є риба. Риба смажена в кукурузній муці. Ну, саме більше наш любить борщ. Ну, борщ він завжди борщ всюди був.
Кожної неділі.
Так, кожної неділі у нас чанахи тут по меню. Ми готуємо для солдат.
Меню все одно.
Курячі стегенця коптим хлопцям на позицію, так як на позиції ну, нема умов, щоб щось приготувати, ми видаємо з кухні готову продукцію. Щоб хлопцям було смачно, коротше, це якби себе чували так, як вдома.
І що у нас сьогодні?
Так, сьогодні курячі стегенця, і там ми вибрали куряче філе вже. Це вже просто ми вже це. Тут ще буде одна партія сьогодні. Коптиться. Ага. У нас це закладено з дитинства, <laughs> ви розуміли. Ми маленькі, ми ще 5 років, батьки наші, діди наші постійно готували м'ясо собі в домашніх умовах. І у нас закладено вже все, кажуть, в крові.